Ви вже підготували продукти, кухонне приладдя, щоб готувати разом з нами? Чудово! Але є одна маленька справа, без якої продовжити наш смачний відеопроєкт буде вельми складно. Щоб піддобрити по-роздільнянськи не зупинявся, вам, шановні глядачі, треба трошечки піддобрити нас грошиками. Це дасть змогу закупити якісні продукти, оплатити роботу наших фахівців і дарувати вам ще більше душевних, смачних, корисних відео, що популяризують роздільнянську кухню та місцеві традиції. Пам'ятайте, кожна гривня – це ваша підтримка місцевої справи з великим серцем. Підтримати нас можна за посиланням на банку Моно, що буде в описі. Нумо разом готувати, зберігати традиції і розвивати улюблену рубрику «По-роздільнянськи», піддобрити по-роздільнянськи з любов'ю. Роздільнянці, є одна умова. Назбирали банку на зазначену суму? Ловіть відосик.